Привіт, невгамовні бешкетники! Маленький Лісяо вже чекає вас у студії на цікавих уроках. Вітаю, мої кмітливі дослідники! Продовжуємо з вами разом розв'язувати веселі задачі пана Остера. І разом дійдемо до правильного рішення. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Задача три. першого вересня, знайомлячись із своїми учнями, Олена Федорівна з'ясувала, що серед них п'ять Наталок і три Ярослава, а Богданів було у два рази більше, чим Наталок і Ярославів разом узятих, а Маринок у чотири рази менше, чим Богданів. Увага! Питання! Скільки Маринок було у класі першого вересня під час знайомства учнів із вчителькою? Тепер раджу зупинити це відео і самостійно вирішити завдання, а потім додивитись відео до кінця і разом переконатись, чи правильно знайдена відповідь. Отже, рішення. Вирішуємо задачу у три дії. Дія перша. Знайдемо, скільки разом Наталок і Ярославів. П'ять Наталок, додаємо три Ярослава і отримаємо вісім дітей. Дія друга. Знайдемо, скільки в класі Богданів. вісім множимо на два і отримаємо шістнадцять хлопчиків Богданів. Дія третя. Знайдемо відповідь про кількість Марин у класі. шістнадцять розділимо на чотири і отримаємо чотири. Отже, маємо відповідь. У класі першого вересня під час знайомства учнів із вчителькою були присутні чотири дівчинки Марини. А також ми переконались, що найпопулярнішим ім'ям у класі виявилось, як ви вже здогадались, ім'я Богдан.
Задача чотири. Максим склав задачу про своїх необачних друзів. Якось влітку його друзі переїли трохи груш і змушені були пити гірку касторку. Загалом друзі були змушені випити аж дванадцять пляшечок касторки, по десять ложок кожен постраждалий друг. Відомо, що в одній пляшці міститься тридцять ложок касторки. Увага, питання! Скільки таких необачних друзів у Максима? Тепер раджу зупинити це відео і самостійно вирішити завдання. А потім додивитись відео до кінця і разом переконатись, чи правильно знайдена відповідь. Отже, рішення. Вирішуємо задачу у дві дії. Перша дія. Знайдемо кількість ложок касторки, які містяться в усіх випитих пляшках. тридцять ложок множимо на дванадцять пляшок і отримаємо триста шістдесят ложок. Друга дія. З'ясовуємо кількість постраждалих друзів. триста шістдесят ложок розділимо на десять ложок і отримаємо тридцять шість друзів. Тепер ми знаємо, що у Максима тридцять шість друзів були необачними цього літа при споживанні груш. Бережіть себе, малята, та будьте слухняними. Зустрінемось у наступних випусках. Бувай!